Ніхто в світі не був так вознесений, як Марія. Одначе, чим більше Марія була прославлена, тим більше вона себе упокорювала. Благословенна ти між женами. Я раба Господня. Єлизавета привітала Марію словами: «Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого?» А Марія відповіла: «Величає душа моя Господа, бо він зглянувся на покору слугині своєї». Хоч Марія походила з царського роду, та вона ніде й ніколи тим не пишалася. Всюди знали її як жінку Теслі, матір Ісуса, де Христа прославляли, величали, там не було Марії, а де його зневажали, висміювали, там Марія стояла коло нього. Визнання вона не шукала, покора – це правда. А правда каже, що все, що маємо або чим ми є, це з ласки Божої. Ласкою Божою я є тим, чим є, каже святий Павло. Тому, як Бог дає комусь більше талантів, більше маєтку, більше слави, то це тільки на те, щоб він сам у них прославився і щоб його доброта була знана всім людям. Бог дав, Бог взяв, каже праведний Йов. Покірні люди це розуміють і не виносять себе понад іншими. Такою покорою було сповнене серце Марії. Дивний наш світ, з якою пошаною він дивиться на покірних людей. Чому? Бо покірні люди чинять великі діла. Святий Тома каже, що ніхто не є більше здатний до великих діл, як саме той, хто покірний. А це тому, що він не вірить собі й усю надію покладає на Бога. Бог гордим противиться, а покірним дає ласку, каже Святий Дух. Як рідко ми приписуємо наші успіхи, наші досягнення Богові.
Всюди шукаємо себе. Як часто ми гніваємося, коли нам не дадуть визнання, коли нас не похвалять за добре діло. А ще більше це відчуваємо, коли інших хвалять, а нас оминають. Гордий не має приязні в Бога, ані в людей. Чванькуватого кожний оминає, а покірний є бажаним всюди, бо він є таким, яким є. Інколи люди думають, що покора – це брак цінення самого себе або почуття меншовартості. Це далеке від правди. Покірний дивиться на себе очима правди й у такому світлі себе бачить. До старого монаха прийшов молодий юнак просити поради, як добре жити. Монах відповів: іди на цвинтар та гани, картай мерців. Юнак це зробив. Відтак сказав йому знову: іди тепер і хвали їх. Юнак і це зробив. Запитав його монах: а що мертві відповіли тобі? Нічого, відповів хлопець. Так і ти поступай у житті, як і ті мерці. Будь глухий на славу й ганьбу, порадив старий монах. Покора робить чоловіка тим, чим він є. Пресвята Богородице, спаси нас!